Вітаю вас, сімикласники та сімикласниці, на уроці зарубіжної літератури. З вами учитель Одеського ліцею номер 53 Стоколос Зоя Романівна. Тема сьогоднішнього уроку – Артур Конан Дойл, сутність дедуктивного методу Шерлока Холмса, утвердження в його образі сили інтелекту і моральних якостей. Мета – розкрити сутність та причини головного конфлікту оповідання «Пістрява стрічка», дослідити роль Шерлока Холмса в сімейному конфлікті родини Ройлот, схарактеризувати учасників конфлікту з точки зору специфіки детективного жанру, дослідити особливості дедуктивного методу розслідування Холмса, розвивати аналітично-читацькі компетенції учнів, виховувати моральні якості учнів, любов до художнього слова. Епіграфом до нашого уроку я обрала слова Артура Конан Дойла: «Щоб пізнати людство, треба вивчити людину». У чому ж секрет оповідань Конан Дойля? У своїх творах він показав людину виняткових розумних здібностей, дуже спостережливу, здатну аналізувати факти і знаходити вихід із найскладніших ситуацій. Сюжети побудовані так, що читач постійно перебуває в напрузі. Він не знає таємниці до кінця. Сьогодні ми з вами спробуємо провести власне розслідування, використовуючи метод дедукції Шерлока Холмса, і віднайти істину. Шерлок Холмс прославився тим, що розслідував самі заплутані злочини. Разом з тим він намагався зрозуміти, що штовхає людину на злочин. Відомо, що всі злочини проходять через людську свідомість, стаючи вчинками. Наш урок – це психологічне дослідження. Мета – розгадати таємницю людини, проаналізувавши вчинки героїв, адже саме через них можна зрозуміти психологію особистості. А допоможуть нам в цьому герої оповідання Артура Конан Дойля «Пістрява стрічка», у якому Шерлок Холмс розслідує загадкову справу.
Ватсон після знайомства оцінює здібності Холмса так. Знання в галузі літератури – жодних, філософії – жодних, астрономії – жодних, політики – слабкі, ботаніки – нерівномірні. Знає властивості беладони, опіуму та отрут взагалі. Не має уявлення про садівництво. Геології практичні, але обмежені. З першого погляду визначає зразки різних ґрунтів. Після прогулянок показує мені бризки бруду на штанях і за їх кольором і консистенцією визначає, з якої він частини Лондону. Хімії глибокі, анатомії точні, але безсистемні. Кримінальної хроніки величезний. Знає, здається, всі подробиці кожного злочину, вчиненого в XIX столітті. Добре грає на скрипці. Відмінно фехтує на шпагах і еспадронах. Прекрасний боксер. Ґрунтовні практичні знання англійських законів. Ну а зараз, діти, словникова робота. Детектив. Розвивати, знаходити. Один з різновидів пригодницької літератури, в якому описуються події, пов'язані з процесом розслідування і розкриття якогось злочину. Представники цього жанру: Едгар По, Вільям Коллінз, Артур Конан Дойль, Агата Крісті та інші. Інтрига. Заплутувати. Таємні, зловмисні дії, наклепи. У літературних творах конфлікт – основна ситуація, навколо якої розгортається дія. Дедукція. Виведення, доведення. Спосіб розміркування, при якому нова думка або висновок виводиться шляхом роздумів над багатьма іншими думками, фактами. Дедуктивний метод – спосіб дослідження, при якому окремі положення логічно виводяться із загальних положень, аксіом, постулатів, законів. У літературі його започаткував Едгар По. Отже, Шерлок Холмс використовував у своїй практиці детективний метод. В основі детективного жанру лежить захоплююча інтрига, навколо якої і розгортається дія. У центрі детективу опис загадкової події та епізод переслідування злочинця. Зазвичай у творі діють три персонажі – детектив, злочинець та жертва.
Офіційне слідство. Цитата. Справа може бути цікавою. Кінець цитати. Холмс. Цитата. Я не знав більшої втіхи, як спостерігати за Холмсом під час його професійних занять, милуючись його стрімкою думкою. Іноді здавалося, що він розв'язує пропоновані йому загадки не розумом, а якимсь натхненним чуттям, хоч насправді всі його висновки ґрунтувалися на точній і строгій логіці. Кінець цитати. Ватсон. Цитата. Ви впевнені, що чули свист і брязкіт металу? Могли б ви засвідчитися під присягою? Кінець цитати. Холмс. І знову цитата. Про це мені питав і слідчий. Мені здається, що я чула ці звуки, однак завивання бурі і потріскування старого будинку могли звести мене в оману. Кінець цитати. Хелін. Цитата. Отже, вона запалила сірник і стала оглядатися, коли щось її налякало. Дуже важлива деталь. А які висновки зробив слідчий? Кінець цитати. Холмс. Цитата. А він ретельно вивчив усі обставини, адже норовливий характер лікаря Ройлотта був відомий усій окрузі. Але йому так і не вдалося знайти хоч якесь пояснення смерті моєї сестри. Я засвідчила під час слідства, що двері її кімнати були замкнені зсередини, а вікна захищені зовні старовинними віконницями із широкими залізними засувами. Стіни були уважно вивчені, але вони скрізь виявилися міцними і непошкодженими. Огляд підлоги теж не дав ніяких результатів. Камінний димар, хоч і широкий, але його перекривають аж 4 заслінки. Отже, немає сумніву, що сестра в той момент була зовсім одна. Ніяких слідів насильства знайти не вдалося. Кінець цитати. Хелен. Холмс. А як щодо отрути? Хелен. Лікарі досліджували її, але не знайшли нічого, що вказувало б на отруєння. Холмс. Що ж, по-вашому, було причиною смерті? А цигани були на той час у садибі? А що, по-вашому, могли означати її слова про стрічку, про пістряву стрічку? Ця справа темна.
Складна справа, сказав він нарешті. Мені хотілося б з'ясувати ще тисячу подробиць, перш ніж вирішити, як діяти. А тим часом не можна зволікати й хвилини. Послухайте, як би ми сьогодні ж приїхали у Стоук-Моран, чи вдалося б нам оглянути ці кімнати, але так, щоб ваш відчим про це не знав. По-моєму, це надзвичайно темна і брудна справа. Я бачив заповіт покійної дружини лікаря. Обставини занадто серйозні, Ватсона, і не можна гаяти ні хвилини, особливо тепер, коли старий знає, що ми цікавимося його справами. Офіційне слідство цим фактом не поцікавилося. Перш ніж відповісти, я хотів би зібрати більш точні докази і думаю, що причина її смерті була більш матеріальна. А тепер, міс Стоунер, ми змушені вас покинути, бо якщо містер Ройлот повернеться і застане нас, уся поїздка виявиться зовсім даремною. До побачення. Будьте мужні, зробіть усе, що я сказав, і не сумнівайтеся, що ми швидко відвернемо небезпеку, яка загрожує вам. Факти. Непотрібний душник та шнурок від непрацюючого дзвінка. Пригвинчене до підлоги ліжко. Сейф у кімнаті Ройлотта. Блюдце з молоком. Собачий батіжок. Зав'язаний петлею. Переведення Хелен в кімнату померлої сестри. Тихий свист і металевий брязкіт. Все це бачило і офіційне слідство. Ми з'явилися саме вчасно, щоб відвернути жахливий і майстерний злочин. Поліція не змогла навіть розслідувати вже скоєний злочин, вбивство Джулії, не те, щоб його відвернути. Болотна гадюка! Вигукнув Холмс. Найсмертоносніша індійська змія. Він помер через 10 секунд після укусу. Хто підніме меч, той від меча й загине. І той, хто риє іншому яму, сам у неї потрапить. Посадимо цю тварину в її лігвище. Відправимо міс Стоунер у яке-небудь спокійне місце і дамо знати поліції про те, що сталося. Неповоротке поліцейське слідство дійшло висновку, що лікар знайшов свою смерть внаслідок необережного поводження зі своєю небезпечною улюбленицею, отруйною змією. Користуючись матеріалами, доведіть, що тільки Холмс міг урятувати приречену до смерті Хелен.
Як працює думка Шерлока Холмса? Відштовхуючись від отриманої картини злочину, сищик розшукує того єдиного злочинця або той головний мотив злочину, який відповідає отриманій картині. Приклад дії методу дедукції у пістрявій стрічці. Проблема Хелен Стоунер, факти з розповіді дівчини, сутичка з Ройлоттом, з'ясування істинної причини переслідування посерби з Ройлоттом, переконання в активності дій злочинця, обстеження місця злочину, що може статися, чітке розуміння способу злочину на основі зібраних фактів, засідка, порятунок Хелен та покарання злочинця. Головний принцип створення уявлення про картину злочину – сувора логіка, яка допомагає Холмсу за розрізненими і малозначущими відокремлено деталями встановити картину так, як би він бачив її на власні очі. Артур Конан Дойл використовував термін дедукція не в його суворому науковому визначенні, свідченням чому є шляхи розслідування Шерлока Холмса. Детектив-інтелектуал йшов або шляхом заперечення та відкидання зайвого, або використовував логічний метод, що дозволяє приходити від загального до окремого. На запитання, у чому полягає його метод розслідування, Шерлок Холмс пояснював: встановіть усі можливості, що відносяться до події, яку ви розслідуєте. Потім виключіть послідовно усі їх, крім однієї. Тоді це останнє і буде слугувати відповіддю на запитання, що вас цікавить. Проте частина метода Холмса заснована на індукції. Індукція – процес виведення висновків на основі невеликої кількості фактів, не даючи ніяких гарантій щодо істинності висновків. Висновок. Єдине, що заслуговує уваги – низка міркувань від наслідків до причини. Це й призводить до успішного розв'язання справи. Ці слова сказав літературний батько видатного нишпорки сер Конан Дойл. Шерлок Холмс розкриває заплутану кримінальну справу, застосовуючи дедуктивний метод, послуговуючись низкою міркувань від наслідків до причини.
В оповіданні «Пістрява стрічка» лікар Ройлот отримує справедливе покарання. Він гине від тієї зброї, яку вигадав сам. Тут ніби спрацював закон справедливості або бумеранга, один із найважливіших законів Всесвіту. Як підтверджує історія, він існував ще в стародавні часи. Цей закон міг мати різне трактування, але сенс був завжди один, а саме все повертається. Все, що ми робимо, погане або хороше, нам обов'язково повернеться. Проходить деякий час, і людина опиняється в аналогічній ситуації, але вже в ролі жертви, що і трапилось із героєм твору Артура Конан Дойла «Пістрява стрічка». Дослідницьке завдання. Знайти в оповіданні «Пістрява стрічка» деталі і факти, спираючись на які Холмс розкрив справу, яку сам рахував заплутаною. Деталі. Я бачу, ви приїхали поїздом сьогодні вранці. Факти. За вашою лівою рукавичкою я помітив квиток на зворотну дорогу. Деталі. А лівий рукав вашої жакетки заляпано грязюкою. Факти. Довго їхали розгаслим путівцем на бідарці. Деталі. На білому зап'ястку чітко проступало 5 синьо-червоних плям. Факти. З вами поводилися жорстоко. Деталі. Він узяв маленьке блюдце з молоком, що стояло на сейфі. Факти. Ні, кота в нас немає. Деталі. Стоунер сказала, що її сестра чула запах сигари, яку курив лікар Ройлот. Факти. Я зробив висновок, що тут має бути душник. Деталі. А ліжко прикріплено до підлоги, зроблено душник, повішено шнур. Факти. А дівчина не могла пересунути своє ліжко. Воно завжди мало залишатися в одному й тому ж положенні щодо душника і вірьовки. Так, бо цей шнур ніколи не призначався для дзвінка. Деталі. Оглянув його стілець. Факти. Зрозумів, що він має звичку ставати на нього для того, щоб дістатися до душника. Деталі. Сейф, блюдечко з молоком і батіжок із петлею. Металеве клацання. Факти. Лікар квапливо зачиняв дверцята сейфа, куди ховав змію.
Ну а зараз, діти, спробуйте розв'язати кросворд. По горизонталі. Перше. Що привернуло увагу Шерлока Холмса в кімнаті Джулії? Друге. Ім'я героїні, котра прийшла до Шерлока Холмса за допомогою. Третє. Ім'я відчима героїні. Четверте. Чим відчим годував гадюку? П'яте. Прізвище героїні. Шосте. Як назвала гадюку Джулія? Сьоме. Економка Шерлока Холмса. Восьме. Прізвище відчима героїні оповідання «Пістрява стрічка». Дев'яте. Який предмет, на думку Холмса, був зайвим у кімнаті відчима? Десяте. Назва маєтку, де розгорталися основні події в оповіданні «Пістрява стрічка». 11. Друг Шерлока Холмса. По вертикалі. Перше. Ім'я головного героя циклу детективних оповідань Артура Конан Дойля. Ну а зараз перевіряємо. По горизонталі. Перше. Що привернуло увагу Шерлока Холмса в кімнаті Джулії? Шнур. Друге. Ім'я героїні, котра прийшла до Шерлока Холмса за допомогою. Хелін. Третє. Ім'я відчима героїні. Грімсбі. Четверте. Чим відчим годував гадюку? Молоком. П'яте. Прізвище героїні. Стоунер. Шосте. Як назвала гадюку Джулія? Стрічка. Сьома. Економка Шерлока Холмса Хадсон. Прізвище відчима героїні оповідання «Пістрява стрічка» Ройлот. Дев'яте. Який предмет, на думку Холмса, був зайвим у кімнаті відчима? Блюдечко. Десяте. Назва маєтку, де розгорталися основні події в оповіданні «Пістрява стрічка». Стовп Моран. 11. Друг Шерлока Холмса Ватсон. По вертикалі. Ім'я головного героя циклу детективних оповідань Артура Конан Дойля Шерлок Холмс. А діти, ми ознайомились зі змістом твору Артура Конан Дойла «Пістрява стрічка», де зло було покарано. А зараз доведіть, що Шерлок Холмс мав право втрутитися в сімейний конфлікт родини Ройлотів. Спробуйте спрогнозувати ситуацію, що сталося б, якби Холмс не взявся за розслідування. Доведіть, спираючись на текст оповідання «Пістрява стрічка», що припущення Шерлока Холмса, мабуть, таки «я приношу певну користь» має сенс.
І наостанок, діти, спробуємо скласти сенкан на теми Холмс і Ватсон. Ми з вами знаємо, що сенкан – це п'ятирядковий неримований вірш із 11-12 слів, що синтезує інформацію, яку отримали під час вивчення нового матеріалу. Перший рядок – тема, іменник, який є темою сенкану. Другий рядок записують два прикметники, що є означеними темою. Третій рядок – три дієслова, пов'язані з темою. Четвертий рядок – фраза з чотирма слів, що виражає ставлення до теми, висловлюється розуміння теми. І п'ятий рядок – один іменник, що є синонімом, а висновком до теми. Сенкан. Шерлок Холмс. Рішучий, спостережливий, слухає, спостерігає, аналізує. Людина, яка володіє талантом мислення. Детектив. Джон Ватсон. Чесний, допитливий, лікує, слухає, записує. Людина, яка співчуває знедоленим. Лікар. Я бажаю вам і надалі успішно справлятися з будь-якими завданнями, як це робили Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Домашнє завдання: охарактеризувати образи Шерлока Холмса та доктора Ватсона або скласти власну детективну історію.